Продемонструємо правило Ленца. Для цього візьмемо два кільця, які розташовані на крутильних вагах. Праве кільце суцільне, а ліве розрізано. Це зроблено для того, щоб через ліве кільце не протікали струми, електричні струми. Так, добренько. Коли я в ліве кільце буду вносити постійний магніт, потік магнітної індукції крізь поверхню, обмежену кільцем, буде зростати. За правилом Ленца, система буде протидіяти цьому. Тобто кільце почне відштовхуватись від магніта, переміщатись в зону більш слабких полів. Давайте я заспокою систему і подивимось, чи так воно буде. У якості сталого магніта візьму таку системку. Подивлюся, взагалі-то магніт чи ні. Дивіться, як реагує магнітна стрілка. Тобто міцний такий магніт. І так вношу магніт в суцільне кільце. Воно відштовхується. Тобто система веде себе таким чином, щоб протидіяти збільшенню магнітного потоку. А якщо я початково зроблю магнітний потік великим і буду витягати магніт з кільця, тим самим зменшуючи магнітний потік, тоді система за Ленцем повинна рухатись таким чином, щоб протидіяти зменшенню магнітного потоку, тобто рухатись за магнітом. Дивимось, так і є, в протилежний бік. А як реагує кільце розрізане? Давайте подивимось. Взаємодії з магнітом немає. Таким чином, причиною такої поведінки суцільного кільця є індукований електричний струм.